Відчепіться від себе вже з цією англійською мовою. Вона потрібна не всім. Так, так, ви мене правильно почули, вона потрібна не всім. І у цьому відео я поясню чому. Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Так, так, друзі, ви правильно прочитали назву цього відео. Вам не потрібна англійська мова. Якщо ви ще шукаєте мотивацію і не можете знайти, це нормально. Вам просто не потрібна англійська мова. Я звільняю вас від е, якогось надуманого обов'язку, що всі мають вчити англійську мову. Ви не маєте вчити англійську мову. Цікаво? Давайте проговоримо про це детальніше. В інтернеті ви знайдете просто мільйон відео на тему того, що як знайти мотивацію вивчати англійську, які переваги у знання англійської мови. Але проста істина в тому, що якщо ви ще не знайшли мотивацію, то, можливо, вам дійсно англійська у теперішньому етапі вашого життя просто не потрібна. Чому? Як це працює? Вивчення мови – це дуже важкий, комплексний, тривалий е- е- процес, котрий потребує насправді від нас вкладання колосальних ресурсів, часових, грошових, ресурсів наших старань, ресурсів нашої пам'яті, нашої уваги, нашої сконцентрованості. Ми вкладаємо в це дуже-дуже багато. І ми маємо розуміти, для чого нам це, навіщо нам вкладати так багато старань, так багато сил, заради чого, а яка буде в цьому для нас винагорода. І якщо ви для себе не можете відповісти на це питання, то, можливо, винагороди і немає. Тоді ваш мозок дуже логічно, що саботуватиме процес вивчення, тому що вам не зрозуміло, навіщо це, навіщо так старатися, заради чого, якщо не буде видимих плюсів або покращень у вашому житті. І це нормально, друзі. Так що, будь ласка, не думайте, що вивчення мови потрібно всім, завжди і у всіх випадках життя. Хочу поділитися з вами декількома прикладами, включаючи мій приклад. Це тільки приклади, це, можливо, певна більшість, тому що я бачу це зі свого досвіду, з досвіду моїх учнів і деякі загальні моменти, котрі здебільшого працюють. Проте, звісно, завжди у будь-якій ситуації є виключення. Отже, що зазвичай нас мотивує? Якщо ми говоримо про дорослих людей, то нам дуже потрібна чітка мотивація, чітке усвідомлення, навіщо нам. Які є популярні е, дієві мотивації, котрі найчастіше призводять до гарних результатів в англійській мові? Це якщо вам потрібна англійська для роботи, для навчання, Для подорожей, або коли ви, наприклад, переїжджаєте на постійне, на постійне проживання у іншу країну. Але чому ці мотивації добре працюють? У випадку з роботою людина, скоріш за все, отримує винагороду, тобто у людини спрацьовує логічна цепочка. Якщо я знатиму гарно англійську мову, то я зможу заробляти гроші. Тобто є асоціація знання англійської – заробіток. Або, наприклад, якщо людина переїжджає жити до іншої країни, для неї англійська – це, по-перше, спосіб вижити в іншому середовищі, сходити до магазину, зорієнтуватися на вулиці, познайомитися з новим оточенням. Тобто англійська – це життя. Тобто в таких випадках людина не може обійтися від англійської мови. Тобто мотивація в англійській мові – це іноді така собі безальтернативність. Тобто в цьому випадку у людини немає вибору, вона мусить вивчити мову, інакше вона просто не зможе нормально функціонувати та існувати у іншому середовищі. Наприклад, якщо це подорожі, то для людини дуже важливо комфортно і вільно почувати себе під час цих подорожей. Знову ж таки, зорієнтуватися на місцевості, спитати щось у людей на вулиці або познайомитися та мати нові знайомства. Тут, можливо, мотивація людини – це свобода та незалежність під час подорожей, або під час роботи, або під час життя в іншій країні. Трошки підсумую. Зазвичай, найчастіше, найдієвіші мотивації – це ті, які є безальтернативними. Тобто у людини насправді немає вибору. Або знання англійської може сильно, відчутно підвищити якість життя цієї людини. Тоді з'являється дуже сильна мотивація вивчати англійську мову. Зазвичай люди, у котрих подібні ситуації в житті, дуже мотивовані, вони не пропускають заняття, вони самі регулярно займаються, вони багато самостійно працюють, вони цікавляться мовою, вони вивчають додаткові матеріали, вони е, знайомляться з людьми навіть онлайн, шукають додаткові ресурси та активності е, та будь-які можливості попрактикувати свою мову. Їм хочеться часто повторювати, тобто в такому випадку зазвичай не відбувається якогось саботування, не відбувається забування, тому що, знову ж таки, відбувається часте повторення, тому що у людини є чітке розуміння, навіщо їй це і як скоро це відбудеться. Про це поговоримо трошки пізніше. Розповсюджені мотивації, які не працюють, це мотивація для себе, щоб дивитися серіальчики, Для саморозвитку, щоб слухати музику, щоб знати ще одну мову тощо. Друзі, зазвичай такі мотивації не працюють. Не кажу завжди, але часто. Чому? Тому що в цих випадках людині не зрозуміло, які відчутні бонуси вона відчує в своєму житті після вивчення мови. Досягнувши певного рівня, нічого кардинально в її житті не зміниться. Тому людина не може позитивно замотивувати себе щось робити, тому що фактично наш мозок дуже розумний і дуже любить економити, заощаджувати наші ресурси. Тому мозок питає нас, а нащо це мені? І ми не можемо дати йому відповідь. В такому випадку наш мозок дуже розумний і починає всіляко саботувати процес вивчення. Зазвичай саме в таких випадках відбувається забування, тобто, можливо, люди проходять декілька тем, але у них немає практики, їм не хочеться докладати більше зусиль, робити самостійну роботу, шукати знайомства. І все це робити протягом довгого часу, регулярно та часто, тобто кожен день по п'ятнадцять хвилин, по півгодинки. Немає такої мотивації, тому відбувається процес забування. І люди можуть розчаруватися, вони можуть подумати, що щось з ними не так, у них немає схильностей до англійської мови. Але, друзі, зі свого досвіду скажу, що не буває людей, котрі не спроможні до вивчення мови. Є люди, котрі не мають достатньо мотивації, і це нормально. Інший випадок. Ви можете думати, хм, в майбутньому я переїду до іншої країни або працюватиму у міжнародній компанії, де мені знадобиться англійська мова. Але чому ж я все одно саботую, чому все одно мені важко дається англійська? Друзі, тут працює е, принцип е, дедлайну, тобто терміну. Ви маєте розуміти, коли це відбудеться. Якщо, наприклад, робота у міжнародній компанії – це далека туманна перспектива, може бути, може не бути, може бути через п'ять років. То, знову ж таки, це не є достатньою мотивацією для нашого дуже розумного, дуже ефективного мозку, щоб він почав працювати, дуже сильно вкладатися вже прямо зараз. Він не хоче. Він не знає, коли це знадобиться, тому нащо вкладатися? У більш юному віці у діток та підлітків а, працює все схожим чином, але у дитячому віці а, нас ще можна зацікавити, знову ж таки, відносно. Тобто е, працює спосіб зацікавлення, працює спосіб е, прикладу, коли, наприклад, ви своїм прикладом показуєте дитині, що вивчення англійської – це цікаво, це не важко, це не тому, що ти мусиш, а тому, що це дійсно цікаво, тому що це е, дає багато можливостей по подорожуванню, це дає можливості отримати нових цікавих друзів, нові знайомства.
Це дає велику свободу, можливість спілкуватися з усім світом, знаходити е, інформацію. Це дає можливість отримати гарну освіту, гарну роботу та подорожувати по світу, відчуваючи себе вільно та комфортно. Це дає змогу грати в ігри з людьми по всьому світу. Це дає можливість самовиражатися на міжнародній мові і бути зрозумілим більшості людей на планеті. Це дає змогу розуміти світові тренди і бути в курсі. І я дуже не рекомендую е- змушувати дітей вчити мову, е- краще пояснювати їм переваги цього або зацікавлювати. Тобто е- у вивченні мови бажано, щоб е- була емоція цікавості, ентузіазму або приємних відчуттів від, е, відчуттів від е, тієї користі, від тих переваг, від тієї винагороди, котрі ми отримуємо за англійську мову. Тоді вивчення мови не виглядає як щось таке дуже важке, мушу, зобов'язаний, тому що це викликає дуже неприємні емоції і може тільки е, гальмувати процес навчання. Скажу про свій досвід. Е, я вивчала англійську з першого класу, і, здається, в першому класі в моїй школі у нас було відразу, здається, три чи чотири уроки англійської на тиждень. Це була школа з поглибленим вивченням. При тому це не єдиний фактор, далеко не єдиний, з котрого почалось моє захоплення англійською мовою. По-перше, дуже важливу роль відіграє вчитель, котрий може або зацікавити у вивченні мови, як у випадку з моїми вчителями, мені дуже завжди щастило з вчителями, вони всі були дуже цікавими, особ... є, були і є дуже цікавими особистостями, вони були дуже відкриті, вони були не лише професіоналами, але цікавими і різносторонніми людьми. З ними завжди було цікаво про щось поспілкуватися. А також вчитель має бути відкритим. Тобто я пам'ятаю по собі, я завжди могла спитати у своїх вчителів, і я ніколи не чула від них щось типу «хіба ти це не розумієш, хіба ти це не знаєш, ми ж це проходили, чому ти це не пам'ятаєш?» Завжди я отримувала відповіді на свої питання. Наступний момент, я не знаю звідки, але з маличку, з шести або менше років, я розуміла, що є така англійська мова, вона міжнародна, і на ній спілкується увесь світ. І з дитинства я дуже хотіла мати можливість спілкуватися з усім світом. Мене це дуже цікавило, і я хотіла виражати свої думки, висловлюватися не тільки рідною мовою, а ще й міжнародною. Тому буквально з перших моїх занять у віці шести років я була саме зацікавлена в англійській мові. Не тому, що мені хтось сказав, просто мені було це бажання, ця зацікавленість у вивченні мови. У підліткові роки я дуже захопилася музикою і співом.
До речі, окрім викладання англійської мови, я також професійно займаюся музикою. Я пишу пісні українською та англійською мовами. Тож запрошую вас послухати мої пісні на вашій улюбленій музичній платформі Spotify, YouTube, Apple Music за пошуком Kate Self або подивитися мій YouTube канал. Отже, у підліткові роки я зрозуміла, що мені дуже подобається музика, і я хочу бути пов'язана з нею. І я почала співати, і батьки записали мене до музичної школи. І я співала пісні англійською. Мені було приблизно дванадцять років, і я дуже хотіла співати пісні англійською і розуміти їх. Тут почалося посилене вивчення англійської мови, тому що мені було дуже цікаво розбирати пісні, котрі я співаю. Так я швидше вчила словничок без зусиль, але на емоції інтересу. Так я автоматично, навіть не задумуючись, вивчала граматику. Я просто бачила ці конструкції, вивчала їх на пам'ять, а потім з часом ми їх розбирали в школі, або я розбирала їх самостійно. Тобто спочатку у мене була практика, котру я навіть до кінця не розуміла, і тільки потім а, я розбирала, що ця граматика означає. Це нормально. Е, тобто стикнутися спочатку з реально англійською, а потім подивитися, що це означає. Тобто у підлітковому віці я мала мотивацію не тільки вже спілкуватися з усім світом, і, до речі, з дванадцяти років я почала це робити. Я почала шукати друзів в інтернеті і вже починала заводити своїх перших друзів з різних країн. Зараз у мене є друзі по всьому світу, на всіх континентах. До речі, у дванадцять років це був перший мій досвід спілкування онлайн з іноземцями, і це було дуже цікаво. Це той час, коли я почала заводити друзів з усього світу, і я була і є дуже щаслива з цим. Отже, спілкування з друзями плюс бажання розуміти, про що я співаю, бажання мати гарну вимову, бажання звучати схоже на носіїв мови. Всі ці фактори для мене, як для дитини та підлітка, були дуже важливими і цінними, і мотивували мене. Плюс школа – це також був важливий фактор, тому що у старших класах ми вже мали по, здається, вісім або десять годин англійської на тиждень. Тобто мої захоплення ще підкріплювалися частотою. Все це призвело до гарних результатів. Але все одно у шкільні часи я так і не змогла розібратися з граматичними часами, для мене це було важко.
А от вступивши до університету, все змінилося. Змінилися вчителі, можливо, навіть змінилося моє ставлення до граматики, можливо, воно стало більш сконцентрованим, більш уважнішим, але буквально за два місяці я закрила всі якісь прогалини в розумінні граматики. Отже, друзі, я бажаю вам знайти свою мотивацію, знайти те, що вам цікаво, або те, що допоможе вам відчувати винагороду за ваші зусилля, тому що англійська дійсно потребує багато зусиль. Це як оволодіння якоюсь професією. Або якщо у вас немає мотивації, прийміть це і розслабтеся, можете видихати. Я е, даю вам право не вчити англійську мову, якщо ви розумієте, що вона вам не потрібна і ви не будете нею спілкуватися. Це нормально. Англійська потрібна не всім. Так що видихайте і відчепіться вже від себе. Дякую, друзі. Дякую за увагу. Якщо у вас залишаються питання по мотивації, обов'язково пишіть ваші запитання або враження у коментарі. Я так само сподіваюся, що цей канал допомагає вам розширити горизонти вашої англійської мови. І до зустрічі у нових відео.